Марія Луселія Сантос – актриса бразильського походження. Стала відома завдяки ролі у багатосерійній картині «Рабиня Ізаура». Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі G O L O R I. Я дякую усім за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали. Ім'я бразильської актриси Луселії Сантос добре відоме у всьому світі завдяки ролі у багатосерійній картині «Рабиня Ізаура». Ця картина стала першою картиною такого плану, показаною на території Радянського Союзу. Завдяки телевізійній новелі у Радянському Союзі з'явилося нове слово як фазенда. Актриса народилася у місті Санта-Терезіньє 20 травня 1957 року. Батьками майбутньої світової зірки стали представники робітничого класу Марія та Мауріло Сантос. Коли Луселії було лише 9 років, вона, випадково слухаючи радіо, дізналася про кастинг для дітей, яких набирали для участі у театральній постановці. Тоді мама майбутньої актриси категорично заборонила їй брати участь. Проте Луселія уже спалахнула ідеєю і вирішила зробити все від неї залежне, щоб блистати на сцені. Уперше на театральні підмостки Луселія вийшла у віці 14 років, здобувши роль у п'єсі, в основі якої лежали мотиви твору Дон Кіхота. Тоді Луселія просто заміняла Дебору Дуарте. У 1975 році в особистому житті Луселії Сантос ознаменувався уступом в офіційні відносини з Джоном Нешлінгом, з відомим диригентом та музикантом. Актриса прожила у шлюбі 12 років. У сім'ї народився хлопчик, який одержав ім'я Педро. Сина актриса народила на піку популярності. Через 6 років після виходу серіалу «Рабиня Ізаура» про те, як їй доводилося поєднувати кар'єру актриси і роль матері, Луселія говорила: «Я завжди була актрисою, вільною особистістю, і ніхто ніколи не змушував мене ставати домогосподаркою і кидати роботу. Я працювала все моє життя, і всі мої рідні допомагали мені у вихованні сина, як могли. Мій син супроводжував мене, і він був маленьким компаньйоном, який з ранніх років розумів, що таке кіно та театр. Син одружений, подарував актрисі онуку Кароліну.
Роль, яка прославила Луселію у всьому світі, дівчина зіграла у свої 19 років. У 1980 році Луселія працювала на знімальному майданчику багатосерійного фільму «Жива вода», де познайомилася з Глорією Періс. Восени 2018 року Сантос вирушила у турне, проїхавши такими українськими містами, як Дніпро, Харків, Київ, Одеса, Карпати, Ужгород, Чернівці. Тоді зірку в Бразилії запросив популярний ведучий в Україні Дмитро Комаров. 2019 рік у біографії зірки ознаменувався зміною місцем проживання та переїздом до Португалії. Основною причиною стала невзгода зірки з політикою, яку проводив уряд країни. Переїзд на територію Європи став новим етапом у кар'єрі зірки. Восени 2019 року на одному з каналів Португалії почали показувати прем'єрні серії багатосерійної картини «По лезу ножа», в якій Луселія отримала роль. Коронавірусна інфекція життя актриси, як і життя інших, наклала відбиток. У 2000-х почала зніматися рідко, зосередившись на роботу у театрі. Усім до побачення, до нових зустрічей!